Друзі, всім привіт! Вас вітає ТЕХНОСМАК. Ніколи такого не було, щоб одночасно приїхали два роутери на огляд. Який же обрати? Правий чи лівий? Навіть не знаю. Ви яку більше любите цифру? 4 антени чи 5? Мені більше подобається цифра 5. Та тут ще й кнопочка є якась зверху. Давайте сьогодні оглянемо ось цього білого красунчика. А цього білого красунчика наступним разом. Тож розпочинаємо. І з чого ми почнемо? А розпочнемо ми з того, що ми розпакуємо цю упаковочку фастфуда, тому що ТЕХНОСМАК і фастфуд має бути смачним. Тож давайте розглядати його і зрозуміємо, чи смачний цей COMFAST router WiFi 6, чи не смачний. WiFi 6 зрозуміло, AX3000. І знову читаю китайською мовою: маршрутизатор Wi-Fi бездротовий. Модель, це важливо, V3. Давайте згадаємо, що V1 чи 2 були рік тому огляд на каналі ТЕХНОСМАК. Кому цікаво, подивіться, а в описі до цього відео я залишу вам пряме посилання. Що ми бачимо? COMFAST, COMFAST, там COMFAST, нічого немає. З другої сторони ми бачимо, що це роутер, можна об'єднувати його в меш, якась невеличка первісна інформація. І більше нічого цікавого ми тут не знайдемо. Тож відкриваємо і дивимося, що було всередині. О, дуже цікаво, адаптер, подаруночок від виробника. Тому що виробник виробляє мережеві карти і інше таке мережеве обладнання. Тож відкладаємо, комусь знадобиться. QR-коди залишився, застиг на секунду. Якщо хочете, почитайте інструкцію китайською або англійською. Ну, я читаю китайською, звісно, мовою. А тут у нас гарантійна карта і дані для того, щоб ви могли запам'ятати те, що не можете запам'ятати. Тут у нас є відсік, ми його відкриваємо, дріт, це все зрозуміло, ясно. А на блок живлення подивимося. 5,5 стандартний, добре, гарно. Знову no name і подивимось на споживання. Ось так, сподіваюсь, бачите, 12 вольт, 1 ампер. Дуже небагато. І тут все. Тож можемо закривати нашу коробочку від нашого фастфуда. І тепер будемо пробувати саму страву. Дістали нашу страву і спробуємо її скуштувати. Що ми бачимо? 5 антен, бокові відкидаються вперед-назад. Верхні тільки ось так підіймаються догори дригом. Більше ні. Боюся зламати. Чи можна на сторону? Можна. Питання тільки навіщо? Ну, зробив я отак. І що це нам дало? Поки не зрозуміло. Повертаємося у первісне положення. З антенами, думаю, зрозуміло. Доволі такі довгі вони, якщо чесно. Навіть не знаю, як вам це передати, але повірте, вони набагато довші, ніж є у інших якихось роутерів. По бокам Прорізи, спереду повітря, збоку повітря, задня сторона дослідимо, зверху у нас є кнопочка. Що ж за кнопка? Буду читати інструкцію. Ну доведеться, без цього ніяк. До речі, а якщо це поверні все, воно тільки так повертається, нічого з антенами не зробимо. Добре, ніженькі, тут такі продовгуваті і круглі. До речі, круглі гумові. Дуже приємно, він не буде по столу у вас їздити, якщо десь поставите і будете потрішки смикати його дротом. Добре, що ми можемо прочитати? Wi-Fi 6 роутер, Mesh, адреса, як зайти в веб-меню, пароль адмін, user admin. Упс, 12 вольт 1 ампер, ще раз модель роутера, серійний номер і MAC прикрив, нехай ніхто не знає. І знову два QR-коди. Добре, на задній стороні вхід живлення, звісно, 5,5, 3 порти LAN, 1 WAN і там десь кнопочка захована Reset. І більше нічого немає. Що сподобалось, прикольні оці ніженькі дві. Вони гумові, такі. До речі, вони такі якісні, гарні. Неочікувано сподобалось мені в конструктиві. Цікаво, чи буде він грітися, тому що зверху, як бачите, повністю немає жодної дюрочки. Я думаю, це чи добре, чи погано. Ну ми ж все заміряємо і точно будемо знати. І ніби тут все. Давайте по технічним характеристикам спробуємо перейти по QR-коду і щось спробуємо знайти.
І якщо не дуже тяжко пошукати, то можна знайти наш роутер на офіційній сторіночці виробника COMFAST. Тут він нам розповідає дуже багато, що це роутер AX3000, що це гігабітні порти, mesh, через стіни він дуже гарно ходить, позаміряємо це, ми все подивимося на нього, які тут є прирости швидкостей, як це все добре і прекрасно, що у нас тут гібридна мережа може бути, отак mesh тут робиться, що тут багато роутерів об'єднуються, працюють між собою, навіть між поверхами можна робити mesh. Ой, як тут все гарно і красиво, і фотографії такі оброблені, і наскільки швидкість збільшилася, що full гігабітні Ethernet порти, це ми вже побачили. Так він ззаду підключений, красиво такий, стоїть посеред кімнат, і що навіть підтримує MU-MIMO технології, і OFDMA технології, і що він дуже гарно, ось ця модель, ви тільки не переплутайте, тому що моделей у цього Comfast просто мільйон. І що ось він набагато краще, ніж роутер Wi-Fi 5, і BSS у нього є технологія, і тут купа, купа, купа технологій, але ми гортаємо IPv6 бачили до самого низу, тому що тут у нас специфікація. І в цій специфікації нам важливо побачити, що пам'яті в нього 256, а вбудованої 128. Тобто це роутер доволі потужний, він може обробляти доволі велику кількість клієнтів, і в нього вбудованих 128 МБ для того, щоб можна було на ньому розмістити гарне програмне забезпечення. Ще я тут звернув увагу, що антени як в 2,4, так і 5 ГГц 5 dBi. Цього в принципі достатньо, це гарна потужність, розміри, ще раз 12 вольт 1 ампер, індикатор світиться трьома кольорами, температурні режими і, будь ласка, можливо для когось будуть важливі його розміри. На цьому і все.
Доповідаю, якщо перейти за QR-кодом, то ми відразу потрапляємо на електронну Quick швидку інструкцію з підключення цього роутера. Тут показано, що куди потрібно під'єднати. Скористайтесь тут вашим мобільним засобом якимось. Сподіваюся, це все буде легко, просто і швидко. А якщо ні, то тоді я її буду читати. Ось вона така невеличка, бачите, буквально декілька сторінок і все. Ну, якщо вам знадобиться, завжди до ваших послуг QR-код і зможете підключити. Якщо будуть труднощі, я вам обов'язково про це далі розповім. Не існує нічого більш простого в світі, ніж підключити ваш COMFAST і налаштувати. Як тільки ви під'єдналися до відкритої мережі, яку транслює сам роутер, ви попадаєте на сторіночку налаштування. Обираєте тут мову китайську або англійську, я обрав англійську, натиснув на підключення і потрапляю на наступну сторінку, де потрібно вибрати ваш протокол підключення. В мене динамічний IP. Я тисну Next, а ви тут можете обрати свій статичний IP або PPPoE. І далі ви потрапляєте на сторіночку, де він говорить вам: зроби назви своїх Wi-Fi мереж і задай пароль. Я обрав свої старі назви і свої старі паролі. І після цього натиснув Done, тобто готово. Можете, до речі, об'єднати 2, 4 і 5 ГГц. Якщо у вас об'єднано, можете натиснути на цей тумблер і відразу об'єднати. І тоді у вас буде одна назва Wi-Fi мережі і вставите один пароль. Все. На цьому налаштування завершилося. Роутер починає завантажуватися, бігти оця шкала, а велосипедист почне їхати. Після завершення, це буквально декілька секунд, ваш роутер готовий до роботи. От і все. А в цьому місці відео ТЕХНОСМАК щиро дякує пану Олегу за надані роутери на огляд. А вам повідомляю, що в описі до цього відео ви знайдете посилання на сторіночку пана Олега, по якому зможете перейти, подивитися на асортимент і обрати собі якийсь такий потужний класний роутер. А якщо не такий, то можливо ось якийсь отакий вам підійде. Огляд теж є на каналі ТЕХНОСМАК. А якщо навіть не такий, то можливо отакий вас зацікавить роутер. У пана Олега дуже багато усіляких різних роутерів. А ось цей ми будемо оглядати наступного разу. Тобто я ще раз говорю, пане Олеже, щиро вам дуже дякую за надані роутери для огляду цього та інших. А всім повідомляю. Треба роутер до пана Олега. Продовжуємо відео.
І для того, щоб нам потрапити в веб-меню нашого роутера COMFAST, потрібно зайти 192.168.0.1, і тепер отут ми вже маємо записати пароль, який ми призначили нашій Wi-Fi. Записав пароль і тисну на ОК. І тут нас відразу зустрічає меню англійською мовою. Ось тут справа, бачите, добре працюють моїх 14 приладів, які під'єднані до Wi-Fi. Можна тут рестартанути, подивитися налаштування роутера і налаштування інтернет. Там знизу ще є інформація, але ми її дивитися не будемо, а просто пройдемося швиденько по всіх пунктах меню. Перейшовши в закладочку Інтернет, ми можемо побачити, що можна вибрати один з трьох протоколів підключення PPPoE, статистичний IP і динамічний. Можливо, ті, хто дивляться мої багато відео, вже просто на пам'ять це все знають. Ну і, звісно, DNS тут потрібно вбивати, додавати, якщо у вас це вимагає ваш провайдер. Ми переходимо на закладочку Wi-Fi. Тут ми можемо об'єднати 2, 4, 5 ГГц, що ми тут бачимо, можна вмикнути або вимкнути якийсь із діапазонів, назви мереж, шифрування у нас нормальне від WPA2 до WPA3, і це все гібридні підключення. LAN нетворки можна давати, вибирати паспорти, і що тут ми ще можемо знайти? Адаптація до Wi-Fi 5. Ну це для дуже-дуже придуже старих якихось ваших приладів. Сподіваюся, у вас вже їх дуже давно немає. І тут більше нічого немає, ніяких налаштувань в цій закладочці. Переходимо в Mesh. Ну, Mesh у нас немає, але якби у нас було декілька таких приладів COMFAST, ми могли б створити з ними Mesh. І тут закладочка Setting, налаштування. До речі, давайте десь в цьому місці спробуємо перекластися на українську мову. Цікаво, як це буде. Налаштування, сітка Wi-Fi, інтернет, дім, ви дивіться. Доволі все коректно перекладається. Добре. Давайте подивимось оновлення. Ага, і тут він вже не схотів. Ось тут написана його версія прошивочка 2.7.07. Не знаю, чи нова, чи стара, але є. Далі в нас закладочка конфігурації. Тут ми можемо зробити бекап і відновити бекап. А якщо ви раптом щось наробите те, чого не потрібно робити, ви завжди зможете відновити цей роутер до заводських налаштувань. За потреби можна буде увійти і змінити пароль, який можна створити аж 32 символи. Ви головне потім тільки не забудьте його, тому що я б точно забув. І остання наша закладочка – це налаштування LAN. Це робиться для того, щоб можна було змінити вашу адресу IP. Раптом у вас буде працювати декілька роутерів в мережі з однією і тією ж IP-адресою. Тому ви тут зможете змінити, і конфліктів не буде серед вашої техніки. Це дуже зручно, іноді це просто необхідно.
І в цьому місці ви можете поставити дуже слушне запитання. Тобто це що, і все? COMFAST перетворився на Xiaomi? Ні, ось тут є така сіра прихована кнопка, і у нас відразу додається дуже багато налаштувань. Ну давайте, можливо, зараз тут ще щось цікаве побачимо. Логи, статуси, час перезавантаження. Ну, я думаю, не будемо сюди заходити, щось налаштовувати. Це не цікаво. IPv6 є, можемо вмикати, це дуже комусь потрібно буде. MAC-фільтр, локальний монітор, контроль по адресам. До речі, порт можна зробити number 10, можна з портами робити налаштування. Що тут ще цікавого? Port mapping, карта портів, DMZ, DDNS, Time Setting. Давайте подивимося, що він нам зону вибрав яку. А нам потрібно плюс 2 і... Так. І ми бачимо плюс 2 є, Хелсинкі, Київ, Рига, Софія. Все ж таки ще не Київ. Ну, що я їм можу зробити? Просто запам'ятати. Давайте подивимося Attack Protect. Можна тут поставити анті, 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 все анті, анті, анті повибирати, щоб ніхто до вас не достукався із зовнішнього світу. UPnP, PPTP, L2TP. Ну, це типу якби VPN, такі налаштування в кінці. От тепер, мабуть, і все. Тепер можна виходити на головну сторінку, тому що раптом ви натиснете на COMFAST, то ви опинитеся на сторіночці виробника. Ви таки бачили? Я ще ні.
Лабораторія ТЕХНОСМАК. Електро-магнітна індукція. Дуже дивно, але дуже низькі показники. 20 плюс. Давайте запишемо, фіксуємо. Я думаю, 20 це буде об'єктивно. Записуємо 20 одиниць. При цьому споживання електроенергії близько 5 Вт. Можливо, трішки більше, ніж зазвичай. Ми звикли дивитися, однак тут потрібно буде перевіряти вуличним тестом. Можливо, він герой дальнобійності? Ну, побачимо далі. Тепер температурні показники. В квартирі у нас сьогодні дуже жарко, 27,6. Я думаю, роутер теж має бути доволі теплим. Але ми зараз перевіримо, які в нас показники будуть на закритій кришці без будь-яких отворів. 40 градусів. Ви дивіться, в квартирі 27, роутер 40. Це він молодець. Ну, 39,4. Думаю, з цієї сторони все зрозуміло. Перевертаємо.
І тепер вимірюємо тильну сторону. І тут ми вже будемо попадати прямо в плату. Я думаю, вона має бути тепла. Дивимось. 50. Ну, буквально точно такі показники, як ми дивилися в минулому роутері. Минуле відео. Кому цікаво, подивіться. Цікаво буде всім. 49, ті самі показники. Так, що тут можна ще сказати про цей роутер? Ніжки оці гумові дуже класні. Оці от пластикові, ну вони ні на що не впливають, а тримається він реально ось за ці гумові ніжки. І це дуже добре. Приглушив світло, щоб показати вам цей індикатор. Він якось на камеру дуже цікаво розходиться. А також маю зауважити, що з нижньої сторони теж його можна побачити. Тому тут на столі, чи на чому він там у вас буде стояти, ви теж трішки будете бачити його синій такий неоновий голубий колір. Це цікаво.
І давайте ж нарешті таки виміряємо швидкість WiFi. Скільки він нам покаже цього разу? Дуже цікаво подивитися на його швидкості. А швидкість в нього аж розганяється не дуже швидко, 700, майже 800, майже навіть пішов більше, 818 мегабіт в секунду. Ну, скажімо так, гігабіт з гігабіту вечором у вечірній час, майже о 9 вечора. Я думаю, це достатньо гарний результат для роутера AX3000. Потім подивимося, що нам видасть телефон, але давайте ще вдогоночку, як говориться, ще разочок, щоб точно нам пересвідчитися і бути впевненими. Ну так, він за 700 вилітає туди і потім починає набирати, набирати і набирає туди там 800 плюс, і зараз, ну давай ще трішечки, я в тебе вірю. Ну, майже 800 мегабіт в секунду. Ну, я думаю, нормальний гарний показник. Побачимо, що нам телефон видасть. Буду заміряти, мабуть, трішки раніше потрібно. То зараз 9 вечора, всі дома, всі щось роблять. А якщо мені пам'ять не зраджує, то минула версія цього роутера показувала дуже класні швидкості у 2,4 ГГц. А давайте Що? 270 мегабіт в секунду в 2,4 ГГц. Ви дивіться, люди, якщо вам потрібен роутер із швидкісними показниками WiFi саме в 2,4 ГГц, оце один з класних варіантів для купівлі. Я не знаю, що це у нього на вивантаження немає швидкості, можливо, десь щось ноут мій гуде чи якась інша техніка, але в 2,4 270 мегабіт в секунду. Я ще і телефоном, до речі, перевірю обов'язково, в якому стоїть модуль WiFi 5, тому що зараз тут стоїть... Да ви бачили, він під 300 видає мегабіт в секунду, альо, народ. Це дуже класний претендент. Давайте ще раз вам повторю, для тих, кому потрібні швидкості, ну 300 мегабіт в секунду, народ.
Це просто, неймовірні швидкості. Я вам скажу, сучасні роутери, навіть там Wi-Fi 7, не здатні видавати 300 Мбіт в секунду, а тут майже технічні показники. Я не знаю, що це на вивантаження. Будемо це тепер перевіряти телефоном обов'язково. Але отут він мене вразив. Аплодую.
Швидкості Wi-Fi, телефон iPhone, модуль 6i. У кімнаті разом з роутером ми бачимо швидкості 900 на 930 Мбіт в секунду. Переходимо за глуху стіну і бачимо швидкості теж 900 на 407. Швидкість на завантаження майже не впала, і це дуже цікаво. Тепер даємо найтяжчий тест направо-наліво за два бетонних кути, і зазвичай там роутери тухнуть, а цей показує 415 Мбіт в секунду. І це дуже потужно. І це претендент на проходження вуличного тесту і на заміри дальності сигналу Wi-Fi. Стало дуже цікаво. Телефон Android, модуль Wi-Fi 5, швидкості 620 на 602. Тут я говорю, якщо ви побачите швидкості більше ніж 500 Мбіт в секунду, роутер будь здоров і все добре. І також я не забув виміряти швидкості в діапазоні 2,4 ГГц. І ми бачимо тут швидкості 224 на 172. І це я вам скажу дуже-дуже гарні швидкості на каналах 2,4 ГГц. Тому, люди, ще раз говорю, кому потрібен роутер зі швидкостями 2,4 ГГц, ось дивіться, будь ласка, до кінця і послухайте мої висновки. Про потужність сигналу роутера теж потрібно сказати, що він в 2,4 ГГц показує доволі пристойні результати. Зверху, як бачите, моя мережа, а сусідів у мене ой-ой-ой, як багато. Але він там зверху. Саундбар це мій, не хвилюйтеся, чомусь відскочив. Треба його під'єднати. Ну, трішки застаріла в ньому система під'єднання. А ось тут ми побачимо 5 ГГц і теж наш роутер дуже-дуже там далеко зверху, а сусіди десь знизу. Тому сигнал, я бачу, він сильний і потужний.
Літній вуличний тест. Ніби є Wi-Fi, ніби є LANET. Спробуємо заміряти. Вірю, щось буде. Коннект пішов з цим люстерком. Wi-Fi. Є ледве-ледве швидкості. Так, а на вивантаження. Wi-Fi, Wi-Fi точно. Є, теж проривається, але стою далеко. Це буде навіть цікаво. Окей, добре, він пробився і він тримається. Звісно, тут не дуже він стабільно все показує. Однак, які-не-які цифри є. Рахуємо кроки.
Пішли. 74 метри. Дуже класний результат. Прям дуже-дуже. Що вам, друзі, сказати в кінці про цей роутер? Оцей роутер показує свою середню антенну всім-всім-всім роутерам свого класу AX3000. Тому що, можливо, за рахунок саме цієї антени ми отримали надзвичайну потужність роутера серед його однокласників. Ми пройшли вуличний тест, ми побачили, як далеко він своїм сигналом дістає. Також ми побачили дуже класні швидкості в 2,4 ГГц діапазоні. Також цей роутер показав нам меню дуже гарне, і ми побачили, що є безліч багато цікавих, а головне корисних налаштувань. Тобто я думаю, що ті люди, які будуть користуватися цим роутером, будуть мати насолоду, задоволення, сильний сигнал і потужність WiFi як в 5, так і в 2,4 ГГц. На цьому ТЕХНОСМАК дякую вам за перегляд, дякую за вподобайки, дякую за коментарі і дякую за поширення цього відео. На цьому до побачення, всіх благ, миру, щастя і перемоги всім нам!